Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін здався, дав задню передачу, пішов на переговори. Про це заявив його прес-секретар Пєсков. Правда, він не сказав, що Путін дав задню. Ну як же великий диктатор усієї вселеної може дати в задню? Він сказав, що Путін готовий зустрітися з президентом США Дональдом Трампом. <clears throat> Завжди готовий до перемовин, завжди готовий сісти за стіл перемовин і т.д., т.т., т.п., виходячи з реальних стану речей на місцях. Реальний стан речей на місцях, що він мав на увазі? Ну, він мав на увазі, скоріше все, бойові дії, і на межах яких місцевостей закінчаться ці мої бойові дії. Тому що до інаугурації Трампа Путін дав наказ зайняти всю територію Донецької області. І, на превеликий жаль, до кордону Дніпропетровської області залишилося 7 км. Сьогодні є повідомлення, що ворог може зайти в Дніпропетровську область. Що буде далі? Ну, далі Пєсков заявив, що, скоріш за все, ми будемо чекати, поки Дональд Трамп не стане офіційно президентом США і не зайде в овальний кабінет. Тоді ми готові зустрітися з Дональдом Трампом як з новим президентом США. Що це значить? Це значить, що будуть перемовини. Скоріш за все, Трампу вдалося дотиснути Путіна. Дотиснути, тому що московським елітам, м'яко кажучи, Путін надоїв. Надоїв його войовничий риторизм, надоїли санкції, надоїв постійний страх за своє життя, надоїла війна. Тому Путін, який має шосту чуйку, яка у нього розвинута, як у всіх колишніх КГБшників, да? Так от його шоста чуйка підказує, що ще трошки і еліта Росії просто його усунуть від влади любим шляхом. Тому Путін шостою чуйкою, чуючи, що, можливо, скоро буде двірцевий переворот, і його викинуть на смітник або взагалі помножить на нуль, згідний на перемовини з Трампом, щоб зберегти лице, залишитися миротворцем в історії, так, ну і зберегти, звичайно, свою владу і своє життя. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.